Коротше, я хотів, <laughs> старався як міг, коротше, закрутити ще один болт, тобто до упора, і так сюди піджати. Щоб ви поняли, дросельна заслонка так само вже до упора, далі вже нема куди, вона просто сама заслонка клине в корпусі. Тільки в такому положенні воно є, ну скажімо так, стан холостого ходу. І далі вже нема куди. То або шукати, міняти ер ха ха, датчик положення, верніше, датчик положення дросельної заслонки, або саму заслонку. Там або люфт, або що, я не знаю. Коротше, це є упор. Тобто, от зараз нажимаєш, бачиш, воно залипає, типу, трошки. Це не добре трошки. Це навіть можна ще трошки підкрутити і ще чуть-чуть назад вернути. Но мусить бути на одному гвинті, інакше ви тут ніяк не відрегулюєте. Інакше ви це положення ніяк не спозиціонуєте. Так, ну це я так, знаєте, ремарочка така. Сьогодні у нас продовження забави по цьому анусу, вибачте за слово. Е, по списку, що нам дідо написав, власник цього апарата. І буде ще отаке от чудо. Ну, з ним трошечки пізніше. Тут, в принципі, нічого критичного. Треба, скажімо так, подивитися всього потрошки. Е, так, зараз. Ну, все, що я міг. На, на, на одному винті мусить бути датчик положення дорожньої заслонки, інакше, якщо я прикручую, воно гуляє, плаває обороти, я нічого з ним не можу зробити. Я вже саму заслонку закрутив до упора, щоб ви поняли. Інакше далі вже нема куди. Бо я по-любому знаю, що зараз тут написать, ти там то порозпилював, того не треба, там просто заслонку до упора. Заслонка вже повернута до упора, нема куди нижче. Ну, але працює чистенько, гарно, рівно, без плавання, значить все добре. Так, з цим ми питання закрили. А що піднялися обороти? Ну, то ер ха ха такий, блін, карявий. Бо тут упор. Знаєш, ти самі по собі... Ага, це ж переключилось на газ. Пардон, то на газ переключився. Так, добре. Бо на газ установку має, якщо ви не, не замітили. Е, по газу зразу мене не чіпати. Я не газовик, газова стихія, то не до мене. По цьому апарату. Де тут що стукає, люфтів немає, я не знаю, де там. Е, при їзді е, є якесь таке легоньке цокання, але непонятно від чого воно йде. Це не шрус, я його пробую так і сяк. Е, хіба може він якось під певним навантаженням десь через десь може прицокує. Ну, ніфіга не шрус, бо я пробував їхати і так і сяк з зігзагами.
Е, не постійно, скажімо так, десь не десь буває таке, що типу цокне. Таке легонько, знаєте, як непонятне цокання, наче якась типу, як бляшка відкрутилася. Е, буває щолкання, знаєте, існує на таких автомобілях тоді, коли е, шарики самі зношені в посадці на самому шрусі, і відповідно вони перещолкуються, створюють таке цокання. Це дуже лайтове, і я думаю, е, в тих реаліях, яким користується власник, е, можна їздити і на це забити. Далі по задньому колесу у нас вже починає полегоньки шуршати підшипник, що швидше всього треба буде замінити підшипники. Е, тому, ну, поки вони ще не гарчать, я думаю, може власник по своїх потребах трошки ще їздити. Але, в принципі, можна буде купити підшипники і поміняти. По магнітофонам. Коротше, той електрик, до якого звертався власник, походу спалив магнітофон, тому що живлення на магнітофон приходить, запобіжник на магнітофоні цілий. І при яких умовах і як він це умудрився зробити, я не знаю. Я зараз підкидав свій от той резервний магнітофон, все чітко працює. Тобто, мафона амба, там якийсь Panasonic. Я назад тут зараз скрутив. Ну, такий, ну, старенький Panasonic. Все, холостий ми зробили, по ходовці ще бігати буде. До речі, ходовка тут досить збита, класно. Тобто тут взагалі по ходовці до нього претензій немає. Добре, зараз трошечки пересортую автомобілі, бо тут дуже багато натикано автомобілів. Виганяємо цього Lanos і заганяємо Mercedes на підйомник. І мені просто цікаво, чи без зняття бампера я зможу відкрутити блоки D R L і пробувати їх переставити місцями. Коротше, вони розташовані внизу фари тут в куті. І судячи по лонжерону, теоретично там би мав би бути доступ. Ну, блін, так неохота бампер скидати, щоб переставити е, блоки, просто хоча б перевірити на їх справність. Вся проблема в тому, що у нас на цьому оці, давайте просто включу, не фориче. Так, воно мало би засвітитися. Ні. Що ти зажигання хочеш? Добре, ключик. Хоче сполохання. От. Тут рісничка у нас горить. А тут мертвяк. Коротше, цей моментик треба фіксити. Роблю рокіровку. Так, газдиня на Теслці приїхала.
Ой. Добре, переставляємо тачки. Останнім часом, знаєте, Mercedes це, ну я не знаю, чи то іменно ця ашка така, ця, ця лашка вона така є. Коли вигляд звідси більш устрашає, ніж він звідси. Тобто, щоб ви поняли, глушник один, розділили на дві сторони, аби виглядало моцно. А так насправді амортизаторчики, пружинки, все таке манюсеньке, лайтовеньке. Коротше, як на Renault Clio, знаєте, все таке тоненьке, все таке несерйозне, не масивне. Е, візуально я щось не можу поняти, чому вона якась така, як низонька. Чи то із-за цих коліс вона просто якась така. А тут вроді би всі витки. І на низу вроді би всі витки. Що там позаду? Зад взагалі виглядає якийсь, наче вклякший. Якісь маленькі пружинки дуже. Або вони різані, ці пружини, або хрін знає. Вони якісь дуже манюнькі, мені здається, що вони мали б бути чуть-чуточку довше. Типу, як мінімум, ще виток. А ну скажіть мені, експерти. Та ні. Вони такі і є. Може із-за того, що дуже конські колеса, воно. Який то радіус у нас вісімнадцятки. І вроді би протектор невисокий. Ну, коротше, воно на них, типу, таке відчуття, що колеса ледве в арку влазять. Звичайно, що це не є її колеса, бо тут і Є Т дуже сильно велике випирає сюди. І, відповідно, тут мав би бути Є Т менший, щоб, наприклад, сорок п'ятий чи, чи не п'ятдесятий, щоб колесо було чуть втоплене всередину. А воно тут конкретно сюди виступає, виходить за межі арки. Колесо не повинно виходити за межі арки. А воно капець як виступає на сантиметрів п'ять, як мінімум. Я розумію, може воно десь і виглядає прикольно, але, як то кажуть, в практичності воно нульове. Теж не вистачає елементів. Тут має ще защолкуватися або під карбон, або чорний, о, глянцевий пластик. Є там різні версії. Так, дивіться, в чому прикол. Е, ну, це, звичайно, що це бампер не від неї, відповідно, підкрильники тут висять, не підключені, не пристібнуті, вірніше.
Якщо, наприклад, через отвір, то ми видимо блок фари. Але вся проблема в тому, що все одно мені його не вдасться відкрутити, навіть якщо я зараз цей зніму захист. Тобто в будь-якому випадку нам бампер все одно треба скинути, щоб добратися до тих блоків. Тобто фару треба відкручувати. Оце дилема. Скажімо так, у нас зараз чисто в діагностичних цілях. Ну, перше, хочу, ми кидали на комп'ютер. До речі, комп'ютер якийсь такий, що він не бачить несправності по Д Х О. Плюс тут начебто є адаптивний круїз-контроль. Де твій дістронік? Чи він тут за значком, чи де? Зараз будемо дивитися, чи він десь тут в куті на боковушках. Бо не определяється дістронік. Пише, що типу не закодований. Може бути таке, що дістронік взагалі тут відсутній. І тому воно вибиває помилку по дістроніку. Бо типу в цій комплектації має бути дістронік. Попри те, що вона якась така, парктроніків немає, е, ще там якихось там задньої камери немає. Я не знаю, чи вона є ця задня камера, але на екран не виводиться. Ні, немає воно задньої камери. Коротше, ніщенська комплектація. Переставимо блок, і як бачимо, ресничка у нас тут запрацювала. Які коцки, бляха, дикі. Чи що тут таке? Ну. Тепер у нас тут не працює. Так, це говорить про те, що у нас блок вийшов з ладу. Е, ну що, е, ця фара, до речі, розпаковувалася. На ній є сліди пакування. Якщо на тій, що вроді би наче запаковка власна, то цю фару вже розпаковували. І герметоз вже тут не цільний. Тобто вона плавала. Відповідно, швидше всього, той блок підтоплений. Зараз ми його назад сюди перекладаємо. Верніше, цей перекладаємо назад туди, бо рекомендується, щоб хоча б D R L була з того боку краще. До речі, я перепутав, D R L то якраз оцього боковий, не нижній. Нижній то у нас на ксенон відповідає, він маленький. Е, великий блок то якраз D R L. І заодно вскриємо ту кришку, подивимося, можливо, є якесь пошкодження, що шанс його підремонтувати. Може, десь щось окислилось. Ну, подивимося, що з ним не так. По поводу розборки тут все банально просто. Два болта тут, два болта тут. Ні одного кріплення знизу, бо то все сліплено не по феншую. Саморіз тут торець, саморіз тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні, тут всього два крайні, то кліпса защолкується від цієї, від цієї планки. Тут планка має кліпсу.
І все. І нічого тут складного немає. Відщолкуємо те, сам датчик температури, відщолкуємо розмір, роз'єм дістронік, заодно ми його сфоткаємо, подивимося, можливо, його треба просто прописати. Можливо, тут дістронік не від цього Мерседеса. Тому і є ці пригоди. І давайте розберемо блок, подивимося, що з ним, чи щось можна з ним врятувати. Сфоткаємо його код, щоб його підібрати. Ну і вже його в будь-який момент можна буде. Ну, все одно бампер придеться зняти, бо бачите, от, наприклад, ставимо тут фару, ви все одно його тут не відкрутили. Ну, якщо ці два болтики відкрутили, а та ці два, що тут якраз впираються в пластик, і просто елементарно виснути цей блок ви не зможете. Тобто в будь-якому випадку бампер знімається. Було би файно, ні, зараз під'їхав в магазин, і в магазинах таке, що є все. Треба до Мерседесів D R L-блоки, на тобі D R L-блоки. Там до Insignia чи до Audi. Я вже і так тут, Вова, рахуйте, D R L-блоків понакупляв і на Audi, і на Insignia, і на Volkswagen в мене є вроді би один D R L. Що в мене ще є? На Opel Astra вроді би у мене є теж D R L-ка. Все. І більше ніфіга. І, ну, зараз що? Замовити цього блок D R L, ну, може десь там ближайшим часом хлопець покатається. Якщо не знайде, то дійсно можна буде замовити. Е, щоб ви поняли, ці фари на це покоління, це елашки, хріново тут ще різного форм, форми рестайлінгів. Там є ріснички такі, там є ріснички такі, типу, пряміші. Тобто під цей, під цю форму фари херово тут ще є модифікації, є там лінзи по-іншому зроблені, є лед повний, бо це типу біксенон. Є ці ріснички, що одиночно без оцеї фігні, блін. Є типу американка з жовтим катафотом. Е, в, ш, ш, е, в корпус так само відрізняється. Тобто є такі, що кріпиться з торця не прямокутні, а кріпиться отут десь, вроді в цьому місці. Такі, типу, свого роду блоки, знаєте, як на B M W, ну, як на Теслі, е, блоки леду. Що китайці придумали таку тему, що вони там роблять ті леди в різні кольори, там червоний, якщо ти хочеш, щоб машина виглядала агресивніше, типу ресничка буде світитися червоним, чи там жовті, чи сині. Тобто по настрою власника. Ну тут А М Джшка, і тут би ці, якщо ріснички світилися б не білим, а наприклад, ну вона біла, і білі ріснички, ну трошки в тему. Ну якщо воно би світилося там червоними такими, знаєте, як брови червоні, або такі трошки жовтіші, воно може і неї теж дивилося б досить симпатично. Так, добре, переставляємо блок назад, прикріплюю ту фару. З цієї фари ми зараз ще цей блок по, по, ну, покорочимо, подивимося, що в ньому, знімемо ту обліцовку пластмасу всередині. Е, пам'ятаєте, от, це у нас був ліф, власник лишив візуально, типу, цілий, не?
Висверлили ми закльопки. А тут та-дам! І все. І бубу. І я можу поспорити, що там точно така сама може бути ситуація, що візуально він цілий, а насправді він всередині гнилий. Ну, всяке буває, може була якась перенапруга, він просто перегорів. Так, ну пройшовся візуально, знаєте, тут вологи не видно. Е, прозвонив всі є е, запобіжники. Запобіжники у нас позначаються або трьома нулями, або нулями. От бачите, як тут о, нуль. Ну, тут, о, бачите, три, фокус. Треба як тут показати, щоб було видно. От бачите, є три нулі, це запобіжник. Або таким от просто нульом, це теж запобіжник. І таких запобіжників тут по всій платі багато. По прозвоню, начебто всі дзвоняться. Бачите, так само нуль. Єдине, що мені подобається, на декотрих є ножках, типу як тріщина тут, і тріщина на цього, так само на цьому транзисторі у нас теж є тріщина пайки. Не хочу попробувати попідпаювати, а ось може дійсно в них причина. Так, з цього боку так само запобіжники перевірили, всі справні. Е, місця, де явні були вигляди такі, як, типу, як не пропає або мікротріщини, теж попідпаював. Ну давайте збираємо назад. Повезе, то повезе, не повезе, значить власник купить новий блок. Новий блок не є космічно дорогий, ну, в залежності в чиїх мірках ти міряти. В середньому десь там півтора-дві тисячі гривень такий коштує. На Аліекспресі може дешевше, але Аліекспресовський може мати помилку. Хоча я не знаю, як там по поводу відслідкованого ламп, бо він не робочий і, бачите, помилку ніяку не реєструє. Так що може тут і китайський підійти, напевно. І хочете прикол, помогло. Бачите, все ж таки ті тріщини в пайці дали результат. І у нас працює D R L тепер з обох сторін. Дай Бог, щоб воно і працювало надалі. Зекономили власникові кошти. Так, ну що, що, нічого, ніде не цей. Нормас, нормас. Працює, збираємо. Так, у нас знову залетів Lanos. Забув я зняти, зібрав назад. Коротше, через раз все одно спрацьовує цей блок. Раз включається, раз виключається. Тоді воно взагалі не включалося, хоча зараз почало через раз. Ну, власнику я порадив все одно поміняти цей блок. Я йому скину зараз на Viber цей номер. І хай вже замовить і має чистий спокій, ніж бавитися кожен раз, переставляти.
Раз поставив нормальний блок і чистий спокій. Бо там знімати, щоб поміняти цей блок, не знімаючи бампери і фари, не вийде. Відповідно, замовив, там на днях прийде, поміняємо. Будемо мати собі чистий спокій. Так. Ну, то вже, в принципі, така година. Вже дев'ята година. Давайте сьогодні віддихати. Всім па.